Чергова серія енергетичного дербі сьогодні відбулася вже у Львові. От такі свіжі вра- гарячі враження після цього поєдинку.
Ну, враження дійсно гарячі, тому що ну, матч, вважаю, вдався. Е, Багато гольових моментів, гольових нагод. Вважаю, що сьогодні ми краще е, працювали в позиційній атаці, створювали моменти, але Енергія небезпечно контратакувала і були теж моменти при стандартних положеннях. Рівна гра, рівних суперників. Вважаю, десь нам не пощастило трошки в першому таймі покращити реалізацію. Але Енергія теж мала моменти, тому задоволені, що виграємо. Вважаю, що завтрашній матч буде такий самий високий по напрузі і для вболівальників впевнений, що буде завтра шоу.
Дякую.
Дякую, до завтра.